Енергетична незалежність Львівщини. На Жовківщині американські інвестори розпочали будівництво першої в області шахти з видобутку коксового вугілля. Наразі розробили проект та улагоджують процедуру погодження землі з власником, оскільки шахта вимагає великої потужності електрики. Працює область і над іншими проектами із покращення енергетичної незалежності краю.
п'ятсот робочих місць лише на одній шахті. На Жовківщині будують першу на Львівщині копальню з видобутку коксівного вугілля. Експерти кажуть, після закінчення проекту річний видобуток сировини тут сягне щонайменше одного мільйона тонн. Тривають роботи і на Добротвірській електростанції, де модернізують перший блок, адже після завершення робіт на шахті вона потребуватиме чималої кількості електрики.
На сьогодні ми маємо по Львівщині і видобуток і газу, і маємо певну перспективу, видобуток нафти, видобуток вугілля. Ми маємо велику перспективу і по видобутку вугілля, тому що на Львівщині будується перша, скажімо так, приватна шахта по видобутку коксівного вугілля в Жовківському районі.
На ремонт відправили і основне джерело електроенергії Львова. У місті розпочали роботи на основній підстанції «Львів-три». Львівобленерго каже, ремонт триватиме щонайменше два з половиною роки. До того ж станція знаходиться у Шевченківському гаю.
На тій підстанції зараз будемо вкладати величезні кошти, це десятки мільйонів гривень для того, щоб зробити реконструкцію.
Свою роботу покращують і газовики, адже за останній рік кількість електроприладів зросла на сто п'ятдесят тисяч. Користуються попитом і лічильники.
Основним нашим споживачем і нашим основним клієнтом по структурі споживання є населення. Тому і всі основні зусилля, звичайно, ми направляємо на роботу з населенням, з покращенням цієї якості обслуговування.
Працює на Львівщині і виробництво електроенергії з відновлюваних джерел. Щоправда, зараз його небагато, проте вже за кілька років збільшить до двадцяти, а то й до п'ятдесяти відсотків. Наразі ж основними виробниками електроенергії залишаються атомна енергетика та теплові електростанції. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.